Ой, блядь.
Бля, Міша, а...
Я не можу вже на це дивитись, блядь.
А шо, а шо, а шо такое, блядь? А шо такое?
Не понимаю. Даже не то, що розове там вже, ну, нема.
Бля, мені здається, просто ти сильно, сильно, сильно хочеш, поняв?
Да я дуже сильно хочу, да.
Перестань, перестань сильно хотіти.
Я не можу думати, я не можу не думати.
Забудь за с-
У мене теж така штука, всі ножі, які падали, це тоді, коли я там розвертався в чат, думав про щось друге, блядь.
Стопудово.
Ще якась хуєта, блядь.
Стопудово.
А я сижу і просто думаю, що умоляю, блядь.
Може щось, блядь, включи собі, подивись.
Я включу зараз то, як випадають ножі людям.
<laughs> Бля, я, я один час, чувак, ти поняв? Я десь тиждень просто під це...
Валік вже підписана. Все окей.
Дай!
Єбать! На нахуй.
Оу!
На нахуй.
Оу! Наконец-то! Ніхуя себе! Що це за доплер такий, блядь? Ніхуя себе! Я не повірив!
Бля, де чекни?
Я не думав! Я не вірив і не думав! Ніж говна їбаного, але гарний піздець.
<laughs>
Ніж говна нахуй! Уйобічний нахуй ніж! Але красивий по розцвітки, сука! Я не вірив, я охуєл! Я охуєл! Охуєть, сука! Я не вірив, а воно є! Блять, аж руки затряслись від неожиданні, я не ожидав. Єбать розовий, прикинь?
Єбать! Братанчик дуже кльово виглядає, чесно кажучи.
Розовий нахуй.
Щас я подивлюсь, щас я подивлюсь, щас подивлюсь у тебе. Щас твій інвентар знайду.
Охуєть. Друга фаза, що це значить?
Е, коротше, є чотири фази.
Ні, та я знаю, що є чотири, я знаю за фазу, я просто не знаю, чи це дорого, чи недорого, блять.
з- три з- А, ага, ага. Блять, я не можу тебе знайти.
одинадцять тисяч гривень він коштує?
А.
Бля, не кажіть мені цього.
Фу, та ні, ні. Не. Як він називається, скажи мені, будь ласка.
Мисливський ніж Доплер.
А що, по, фло, по флоту?
нуль нуль п'ять, що я з фабрики.
<clears throat>
Ну так, я думаю, що це баксів п'ятсот максимум.
Не може бути, він дуже красивий, братанчик.
Бля, розовий нахуй, вообще, реально.
Дивись, е, фіолетово-синьо-зелений, двадцять вісім, двадцять дев'ять ка.
Угу.
двадцять дев'ять, і зараз він не в найкращих часах. Ши-, типу шістсот сорок п'ять.
На КС, на КС Флот кажуть вісімсот баксів він коштує.
Цей? Боже.
А давай я просто сам чекну, я що, долбойоб?
Що, їбанутий?
Слухай, ну, как будто би це друга фаза, це п'ятсот вісімдесят доларів, але це minimal wear.
Ну що, ну що? А в тебе Factory New?
Да, в мене Factory New і такого не...
нуль нуль чотири? У.
І такого тут немає.
Ти що, вибив перший Factory New Huntsman Knife Doppler?
А ну чекай. О, да, це все фіолетові. Сині.
Синій. Так, а ну чекай, це фаза перша.
Ну, чесно тобі признаюся, я ніколи не бачив такого кольору.
Да, я перший раз бачу такий колір. Якби це був якийсь другий ніж, я б всався і нассав би собі.
А ми з тобою, а ми з тобою дивились дохуя відосів, як люди вибивають ножі.
А, так чекай, вона може бути. Я зараз чекай, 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 чекай. Давай. Фаза два, Factory.
Що, дев'ятнадцять тисяч доларів?
Що-що?
Що? Єбать, дев'ятнадцять тисяч доларів? Що, їбанулись?
А ні, це хуй. Де ти дивишся це?
Ладно, ладно, я тебе найобаю. Я просто тебе найобаю.
Фу, який ти уйоба, конечно, пішов ти нахуй, блядь.
<laughs>
Ну, фаза два, але дивись, як виглядає ніж. Мене я не знаю, що це за фаза, якщо чесно. Подивись, він нахуй темний тут.
Та буває така хуйня, що поняв, типу, на, на сайті виглядає дуже темним, а, а типу в грі набагато світліший.
А ні, він так і. Блядь.
Ну зайди, зайди на оверпас, зайди в тінь.
А, ну да, він так і виглядає, чого він так і виглядає.
Це тупо він. Ну, але їбать, який красивий.
Да, це він. Слухай, так він тисяча шістсот стоїть.
Розкраска красива. Що, їбанутий?
Бля, давай я фазу просто виберу. Тут можна фазу вибрати? Ні, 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 тут, коротше, це хуйня. Фаза два, це нуль сім, нуль сім. Ні, сімсот ось є. Коротше, це якийсь, це якийсь долбойобік виставив.
Міш, а можна трошечки, їбать, веселіше?
Е, согласен, согласен, согласен.
Ти своє їбало бачив?
Я просто тепер, я хочу глянути, що, які там ножі вообще в спектрі були, якщо чесно. Да, бали синім. Хто казав, що буде ніж, то, ну, ви, ви, ви праві, блядь. Патерн дати. Патерн сімсот п'ятдесят дев'ять. Бля, ну він гарний піздець, якщо чесно.
Бля, ну дуже непогано.
Цвет, їбать. А давай глянемо, що, що могло в спектрі падати вообще.
Мгм.
Да?
Е, я швиденько. Е, у мене гості, а я їбать з тобою засидівся.
Ага.
Е, чуть-чуть, чуть-чуть некрасиво.
Согласен.
Е, я, я тебе вітаю, будеш відкривати кейси.
Дякую, брат.
Відкриваєш кейси, кличеш мене, ми відкриваємо ніж. Братанчик, обійняв.
З Богом.
До завтра.
Це, кстати, піздець, ти говна реально наївся.
<laughs>
Цілую тебе, Валюш, дякую велике.
Ну, заради нас двох. Давай, обійняв.
Дякую, папа. Е, ну, чат. Така хуйня, що в цьому кейсі була бабочка. Був фальшион. Ну, мені впала ця хуєтень. Цела могла доплер бабочка впасти. Я опять недоволен. Но я, я считаю, що мені треба закрити їбало і просто сказати дякую. Дякую за це, блядь. Да, могла впасти бабочка, впала це. Якби впала отака бабочка, типи би, я взлітав би просто головою вверх, бо це. Це їбать скока. Це їбать скока. Кайф, кайф, кайф. Ждали. І причому на останніх він уже впав. Ахуєть. І я вже реально перестав, блядь, вірити. Ну да, за сьогодні точно окуп. Ми сьогоднішній день. Не, може і не окупили. Навірно, не окупили. Немає окупу за сьогодні. Але похуй, блядь, я такі емоції відчув. Піздець, блядь.
Да, закрий м- могло б і вообще ніху. Не вірю, дай бабочку! Єбать, два ножа! Щойно з фабрики два ножа, блядь! Ау! Два ножа! Блядь, який пиздец! Два ножа, блядь, за три секунди, блядь! Як це возможно, блядь, який пиздец! Йобаний в рот! Ну говно говном упало таке, що пиздец. Ой, блядь, але два ножа підряд, блядь. Через один кейс? Через один кейс? Чи через скільки, блядь? Що вообще робиться, блядь? Завтра стрім відкриваємо тисячу кейсів. Ну нет, конечно. Охуеть, що, блядь? Да, через один кейс. Ніж? Хуйня, ніж. <laughs> Охуеть. Охуеть. п'ятнадцять к, все, окуп тепер точно. <laughs> Блять, який піздос. Що за хуйня? Третій буде? Умоляю. <laughs> Бля, якби там зараз бабочка була, я в ахує. Ой. Бля, скільки сиділи, дрочили, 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 дрочили. Заходить уйобок, блядь, в Дискорд. Просто на нахуй. Ох і піздос, конечно. Блядь, другий ніж, про як це так два підряд, блядь? Ахуєть. Що це таке, я не можу понять. А, це перший спектр, я не туди ключа купив, клас. Фу. Два ножа під. Ну, така от лінія. Вибиваємо ніж, синє, ніж, три синіх, червоне. Така хуйня. Що случилось? Що случилось, блядь? Охуєть. Бля, якби ще, бля, чого фальшион?
Чого фальшион? Але теж, але прямо з завода, типи, піздець. Піздець, конечно, дали нам. Це вже, блядь, типи, це мені вже зараз стрімити треба відкривати, блядь, роки, років, скільки років мені треба відкривати, щоб знов, блядь, мені щось упало. Ну це піздець. Ну, в целом, в целом, в целом, ну це прикольний ножичок, прикольний ножичок. Давайте побігаємо просто з ним щось, мені цікаво, як він в руці буде. Ну, шістсот баксів, саме менша ціна на нього стоїть. Що це таке, блядь? Бля, ну в нього ніякої нема. Бля, це іменно таке, це, сука, це залупа вонюча. Якщо так, якщо по відкритому вам сказати. Це залупа вонюча. Да, в руці прикольний, реально. В руці цвет їбанутий, нахуй. В руці прикольний. До мене отак же ж сет закритий. Отак. Отак. За КТ сторону отак. Червоний. За Т сторону. Отак синій. Його просто немає куди, немає куди втикнути, поняла? Да, сижу, жаліюсь, блядь. <laughs> Охуєть. Давайте глянемо е, ці. Сука, так харюсь на цей фальшион вонючий. <laughs> Так харюсь на нього, єбанутись. Ну це геть хуятина, конечно, жорстко. Да, мені вот упав він. Просто пізда, подивіться, блядь. А ніякого додепа, ви що, йобнулись? Почему ти, блядь? Не, в целом могли тички впасти дві пари, блядь. І вообще би їбало ми би валили. Або оцей бов є ненужний. Так ще, так ще, ну... Не, ну сука, не, ну, блядь, могла б, могло же ж, блядь, ти ж могла. Ти ж могла, я би здурів, блядь. Якщо гама би падала, я би здурів нахуй. Та люба, якщо чесно, люба би я здурів би нахуй. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, блядь. Насріть мені на голову, нахуй.